Ну, а ми, а ми зробимо акт непокори.
А де ви, коли ви дивились документи?
А я воно запитав товариш майора.
Це вже ваше діло.
Ага, значить, ну, значить, значить не, при... не буде вона їм ця криниця. Якщо подати в суд, то
Діло в тому, що до суда він зробить другі нові документи з тим же помощью, з того самого
До суда він зробить, буде п'ять
Ну ви ж грамотні, ви ж були теж міліція.
голови.
Не зробить голова. Ну, значить, треба.
З головою селищної ради. Оце буде толково. І потім хер тут до тебе докопається. І на себе ніяку відповідальність. Гедоша заставить. Ти піддавав на приватизацію, ти це, це, це робив. На якому основі? Без спросу людей.
Ну то Демчука сюди хай шукає кінці.
Ну то що як, ну то що як голови міняються, то що нам тепер?
Вони думають, що на безграмотних людей.
Скажіть, скажіть, що ви можете сказати, як можна повернути криницю?
В судовому порядку. Цивільний позов потрібно звертатися до суду, вибирати вулиці одного взяв, забрав, доручення писати на одну особу.
А він цей цивільний позов тільки
Щоб одна особа з вулиці представляла їх інтереси в суді, і потім в цивільному позові відстоювати
Не виїжджають
Не їдьте туди, бо це наше.
Є такі
Я кажу, у мене в городі кран стоїть, я завтра обгороджу, закрию вечір, і скажу, Да.
практика, коли люди також з вулиці відсуджували, да, і по рішенню суду вони користувалися спільно всі.
Він то мій.
А е, ось люди кажуть, що він до суда може зробити документи остаточні. Може таке бути?
Ну, дивіться, Наскільки я знаю, що приватну власність вона не може.
За цей період, поки суди.
Це як е, технічна споруда.
Це громадянська громадське надбання.
Це Тим більше, да, вони її разом всі будували за спільні кошти, так, так що він може приватизувати територію, але не криницю.
Спасибо.